Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Любі дорогі друзі, коли ми поглянемо на наше життя, ми зауважимо дивну річ, що ми постійно маємо якісь проблеми. Вирішуємо одні, приходять інші. Розв'язуємо щось одне, з'являється інше. Ціле життя немовби живемо в проблемах. А ще цікавіше, я думаю, всі ми це зауважили. Часто я думаю, що це велика проблема, велика трудність, якась криза, відчай, знеохота. Потім бачимо, що то не було таке, як нам здавалося. Як кажуть, нас в народі не такий страшний вовк, як ним лякають. Часто ми в своїй голові переживаємо багато всього. І саме в своїй голові. Бо всі проблеми, труднощі ми маємо в себе в голові, а всі рішення маємо в Бозі. Тому маємо цього бути свідомі. Я це бачу так. Це є проблема, це є криза, це є труднощ, це є безвихідна ситуація, але це є лише я бачу. Треба дати час Богові, треба десь прийти в мир і в Бозі шукати цього рішення. Бо в Бозі ми знаходимося. В тому є феномен святих. Святі мали не менше проблем. Святі мали часто більш складні культуральні, соціальні, економічні ситуації, чим ми. Але в чому феномен святих? Вони мали Бога. В чому феномен нас? Ми замало пам'ятаємо про Бога. Тому чим більше виходимо з своєї голови, а приходимо до Господа. І коли Бог є на першому місці, все буде на своїх місцях. Коли найперше шукаємо Царства Небесного, все інше додасть. Шукаємо Бога понад усе. І в Бозі знайдемо рішення, розв'язку всього в житті.